Добрий ранок! З вами цікаві новини. Ви готові дізнатися нового? Так, сьогодні ми знайшли кровавого хлопчика в під'їзді. На зв'язку зі мною мій кореспондент Артем.
Так, ми візьмемо інтерв'ю в цього хлопчика. Як вам ковирятися в носу?
Це природньо.
Ха-ха-ха. А вам не боляче?
Як обично.
Ну, всім пока.
Самий лучший в Україні синоптик на погоду на червень. Дивіться, може, щось знайдете полезне. Візьмете зонтик, курточку, маєчку, трусики.
Всім привіт! З вами Синоптик. Я буду говорити прогноз на червень. Будуть вітри, буде опади будуть сильні, буде вже сніг. І відмінять канікули, і всі підуть до школи опять. А першокласники підуть в свій перший клас і будуть вчити свій перший навчальний рік. Всім пока! З вами був Синоптик.
Напевно, ви вже освіжилися. А тепер для того, щоб підтренувати наші м'язи, вам покажуть фізичні вправи. Найкращий фітнес-тренер України.
І це профілактика фітнес. І ми починаємо наш фітнес. Давайте ножку повіш. І тепер в калачик бублік робимо. Бублік, о, бублік. Ой, неудачний. А як спина була? Ой, це що?
Я хотів би вам розказати новий стиль, який придумали китайці, корейці, японці. І це стиль собачки. Ку-ку, ку-ку. Так. Якісь люди придумали новий танець, і я теж хочу вам його затанцювати.
That shit.
Класно, я обіцяла вам класний танець.
А якщо вам сподобалися ці новини з новим стилом собачки, то ви можете дивитись нас кожний вечір і кожен ранок на каналі 1+1. Пока! Собачки! Ка-ка, ка-ка, ка-ка.